Якщо я не правий і все це вигадки, докажи мені тут у коментарях і забери 100 тисяч доларів. Але якщо ти бачиш, що пазли складаються у повну картину, підпишись і пошир це відео. Бо ти не просто глядач, ти моя сім'я, сім'я правди, сім'я України. 2023. Блокування опозиції. Після перших шокових років війни Зеленський запускає те, що Москва робила завжди – глушить критиків. Канали, які піднімали тему офшорів, Оману, Приватбанку, компромату, закриваються. Журналістів таврують як агентів Кремля. Іронія тут така гірка, що важко стримати сарказм. Президент, який роками годувався з грошей Кремля, таврує інших агентами Кремля. Суспільство ділять на зелених і зрадників. Будь-який голос, що ставить питання, чому не збудовані фортифікації або чому мільярди крутяться в офшорах, автоматично ворог. Це не демократія. Це калька з російської моделі 2023. Сім'я і олігархи. Зеленський дедалі більше оточує себе Єрмаком, Тимошенком, Татаровим. Кожне кадрове призначення – це люди з темним минулим. А хто виграє від цього? Кремль. Бо кожна корумпована фігура у владі – це додатковий канал впливу. Компромат Москви. Не забувай, у Росії залишаються відео. Перше – переговори в Омані. Друге – приватні розмови з посередниками. Третє – записи розваг президента, де він за чутками під борошном Колумбії. Ці матеріали лежать у сейфах ФСБ. Чому їх досі не злили? Бо Кремль знає, актив краще контролювати, ніж знищити. Актив краще тримати на повідку, ніж вбити. І цей повідець – компромат. 2024 рік масок. Фортифікації досі не збудовані. Кадрові рішення дивують. Замість професійних військових – лояльні актори і бізнесмени. Економіка тримається на кредитах, які розкрадають ті самі люди з офшорами. І що показують людям? Нові шоу, нові звернення. Це вже не президент, це медіапроект. Це серіал, де кожна серія закінчується фразою «Ми переможемо», але на фронті цього не видно. Сарказм як остання зброя. Уяви собі, як це виглядає з боку Кремля. 20 років вони фінансували жарти. 20 років вони вкладали копійки у квартал. І тепер вони отримали те, що не змогли взяти танками. Президент, вирощений сміхом. Президент, який мислить кадрами, а не картами фронту. Президент, який боїться не Москви, а компромату з Москви. Фінальний виклик. Я ставлю на кон 100 тисяч доларів.
Якщо я вигадую, докажи. Докажи, що офшорів не було. Докажи, що Приватбанк не качав мільярди. Докажи, що серіали «Кварталу» не фінансувалися Кремлем. Докажи, що в Омані не було зустрічі з Патрушевим. Докажи, що в Москві немає відео, де Зеленський під борошном Колумбії. Якщо ти це доведеш, гроші твої. Але якщо ти відчуваєш, що це правда, ну тоді ти з нами, ти моя сім'я. Сім'я правди, сім'я України. І твій обов'язок підписатися і поширити це відео. Бо наша сила не в шоу, наша сила у правді. Пророче завершення. Пам'ятай три догми. Перша. Правда, так, це не те, що вони сховали, це те, чому вони тебе навчили вірити. Друга. Брехня – це не заперечення, це пам'ять. Третя. Ти не дивишся це випадково. 20 років сміху закінчилися 20 роками крові. І якщо ми мовчатимемо, буде ще 20. Але якщо ми скажемо правду, у них не залишиться зброї. Бо їхня зброя – це наша тиша. Їхня зброя – це наш сміх у той час, коли треба було бити в дзвони. Їхня зброя – це какая разница. Але тепер різниця є. Є різниця між правдою і брехнею. Є різниця між Україною і Росією. Є різниця між родиною, яка бореться, і машиною, яка сміється. Ми – родина. Родина України, родина правди. І наша місія – не сміятися там, де треба кричати. Якщо я не правий, та 100 тисяч доларів твої. Але якщо я правий, так підписка, репост, коментар. Бо ми не глядачі, ми то сім'я. І сім'ю правди не переможе жодна мафія, жоден Кремль і жоден корупційний чортовий квартал. Слава ЗСУ!